Всім привіт, мої любі українці і не тільки. Хто ще не підписався, будь ласка, підписуйтесь, <laughs> буду вам дуже вдячна. Ми з вами в попередніх відео готували малосольні огірочки. І гріх не зробити до них плов, чим ми сьогодні і займемося. Я куштувала плов, який приготував етнічний узбек. І я вам хочу сказати, ось ми, українці, готуємо плов не гірше. А як по мені, навіть і смачніше. Я вам сьогодні покажу, як готую його я. Поїхали!
Для плова в мене є така кастрюлька, казанок, сковорідка. Можна будь-як її використовувати. Виберете те, що у вас є, розігріваєте на петель, додаючи рослинну олію. Будь-яку за вашим смаком. У мене соняшникова. В мене ось такі два гарних шматки шиї свиної. Зараз я скажу, скільки вони важать, ці два шматочки. Один і другий. 800 грам. На ось такі середні кубики, тому що етнічні узбеки, вони їдять плов руками. І цей шматочок, він повинен влізати ось так в руку і в рот. Ще плов полюбляє, а вже ж м'ясо соковите, трошки жирненьке. Вибирайте, будь ласка, все ж таки на плов свинину. Я готувала із курки, із яловичини. Мені не дуже сподобалось. На розігріту петельню ми викладаємо наше м'ясо. Ось так шматочки розкладаємо на все дно. Нам треба його підсмажити. Ми зараз його підсмажимо до золотистої скоринки. І тільки потім будемо додавати і цибулю, і моркву. А поки нічого не робимо. Нарізаємо на півкільця. Забираємо оцей носик тверденький. Він не потрібен. Ось так зрізаємо його. Так, підсмажується у нас м'яско. Повинна бути скоринка. Тому ми м'ясо і закладаємо першим. Не цибулю, не моркву, а саме м'яско. Ми, пам'ятаєте, не солимо ще, не перчимо, нічого не робимо. Даємо підсмажитись цим шматочкам. Цей сік, ця водичка зі свинини, вона повинна випаруватися. Все, і знову не чіпаємо. Даємо підсмажитися. Займаємося морквою. Як ми ріжемо моркву? Навпіл. Потім ще один раз.
І якщо треба, ще один раз. В плові повинно бути все ціле, повинно бути кашею. Ось так, нам знадобиться досить нетоненька соломка. Ось такими шматочками. М'яско знову підсмажилось, ми його залишали на деякий час, не чіпали. Тепер ми його знову перегортаємо. Водички вже менше, вона випаровується потрошку. І ось так залишаємо ще хвилини на 4-5, не чіпаючи. Коли м'яско ось так вже місцями підсмажується, я додаю 2 головки часнику. Вбираємо цей верхній слой і зачищаємо його носик, він ріс із землі. Миємо його і теж додаємо. Потім пів столової ложки кміну. І ще я його додатково розімну, щоб він швидше віддав свій аромат і все, що в нього є. Ось так. Додаю м'яско і додаю також пів столової ложки барбарису. Я не додаю оці готові вже приправи, які продаються до плову. Додавала, експериментувала, мені так менше подобається. Більше ось без цих приправ, а тільки окремо кмін і окремо барбарис. Теж пів столової ложечки. Додаю сіль за смаком. Ось тепер я підсалюю м'ясо, щоб воно свій смак окремо віддало. І перчу чорним перцем. Все це перемішуємо. В цей момент я можу додавати вже цибульку і трошки згодом моркву. Перемішую з цибулькою. Кришкою поки нічого не накриваємо. Коли накривати кришкою, я вам скажу, в який момент. Запах такий стоїть, здуріти можна. Так смачно пахне. Тепер підсмажуємо цибульку. Ось така у нас краса на петельні. Або в казаночку, або в кастрюлі. У кого яка ємкість, той в тому і готує. В цей момент, коли цибулька вже теж починає рум'янитись,
ми додаємо нашу моркву, яка в нас порізана соломкою. Вона повинна трошки обм'якнути, не треба, щоб вона розвалювалася в кашу. Тому ми не накриваємо поки нічого кришкою.
Дивіться, тут такий ще нюанс. В мене дуже якісна петельня, і тому, бачите, весь сік, він в мене, в принципі, тримається на дні, і я можу в цьому 15 хвилин і тушити на невеликому вогні. Якщо у вас казанок або кастрюля, яка вже починає трошечки підгорати, ви додаєте ось сюди в м'ясо десь 200 мг води. І тільки тоді закриваєте кришечкою, щілинку залишити. І так тушите 15 хвилин, щоб наше м'яско доготувалося на невеликому вогні. Якщо ви хочете додати жовтого кольору, додайте буквально пів чайної ложечки або карі, або куркуми, і вона дасть вам оцю жовтизну. Але не більше, вона чисто для кольору, не для смаку. Поки овочі з м'ясом товаришують, ми займемося рисом. Ось одна така чашечка і ще пів. Півтори ось таких чашечки. Ви берете на свою сім'ю стільки рису, скільки вам потрібно. І промиваємо під холодною водою хвилин 7-10. Розумієте, нам треба вимити ось цей весь крахмал. Запорука розкішного плову, щоб він у вас вийшов, це розсипчатий рис. А він може бути тільки при тих умовах, коли ви весь крохмал водою виполоскаєте. Вода повинна у вас бути, зараз вона ось така мутна, а у вас повинна бути як сльоза, зернинка до зернинки. Пройшло 20 хвилин, наше м'яско протушилося, воно вже м'якеньке. Якщо у вас є сумніви, ви можете виделочкою дістати один шматочок, покуштувати. Що ми робимо далі? Наш часничок, який теж вже м'якенький, поки імпортуємо на тарілочку. І другий. Добре-добре перемішуємо, тому що більше мішати ми не будемо. Добре перемішуємо. Додаємо зверху наш рис, який ви вимили в проточній холодній воді щонайменше 10 хвилин. Вода повинна бути остання після нього, як сльоза. Тоді він ось такий і залишиться. Викладаємо наш рис на м'ясо рівномірно.
Рівномірно. Солимо наш рис, тому що він любить сіль, ми його ще не солили. Ось так зверху, за смаком. І додаємо воду в ту ж чашку, яку ми набирали рис. До одної чашки рису 2 чашки води. Якраз розчиняємо сіль, якою ми посолили рис. Друга. І ми брали 2,5 чашки рису, тому що ось так можна повно, а можна трошки більше половини. І тепер зверху ми кладемо наш часничок, який ми звідси витягали. Один і другий. Ще ось таку одну гостру перчину. Ось так. Це вже гарно. І ще я в кінці додаю ізюм. Я його не замачувала, я його тільки помила. Ось таку горсть. М'ясо дуже любить солодке. Скуштуйте з ізюмом і ви не пожалкуєте. Ось так. Дві мої горсті. Але це за бажанням. Якщо ви не полюбляєте таку екзотику, тому робіть класично. Якщо ви довіряєте, що це смачно і ви готові пробувати інакше, то додавайте, ви не пожалкуєте. Накриваємо кришкою і більше не чіпаємо хвилин 20. На самому маленькому вогні. Не заглядаємо, упасі Боже, не мішаємо. 20 хвилин на найменшому вогні. У мене пройшло 30 хвилин. Відкриваю. Це просто витвір мистецтва. Він готовий. Дивіться, який рис. Повністю розсипчатий. Аромат стоїть. Що ми зараз робимо? Ми витягаємо наш часничок на тарілочку. Треба ж не тільки смачно приготувати, треба ж його ще й презентувати. Так. Наш перчик чилі теж витягаємо. Є. А тепер робимо смертельний трюк. В мене є така кришка, підійде будь-яке блюдо, будь-яке. Притискаємо, можна над раковиною, щоб не було сюрпризів. І перегортаємо. Ось так. Ось така краса. Ми робимо ось так гірочку таку. Який розсипчатий рис.
І нехай потім узбеки скажуть, що у нас щось не так виходить. Отут робимо таку невеличку зверху ложбінку і кладемо наш чесничок. Один, другий і перчик чилі. Ну, краса! Краса та врода. Ви подивіться, рисинка до рисинки, нічого не розвалилося, все ціленьке. Морква, ізюмчик, м'яско, рис, цибулька. Все видно, все окремо. Тепер скуштуємо. Зачекайте, я принесу наші огірочки. Ми затіювали наш плов, виновники нашого свята. Ось такий огірок, який з часом тільки смачніше. Це дивовижно. Любі мої, готуйте. Я вам дуже рекомендую з ізюмом. Ця солодкість невелика, яка м'ясо додає ще більше такого смаку пікантного, такого вираженого. Не пожалкуйте. І, в принципі, хоча б ви будете знати, якщо не сподобається, ви просто потім не будете додавати. Але ж поки не спробуєш, не дізнаєшся, подобається вам таке чи ні. Я дуже рекомендую, а там на смак люди різні. Що готуйте, мої любі, смакуйте, підписуйтесь на мій канал, підтримуйте мене лайками, поширюйте. Я буду чекати нашої зустрічі. До побачення, бережіть себе.